Вітаю! Я консультант програми SAP Business One Світлана Акімова, та в цьому відео я покажу, як відбувається облік та планування техобслуговування та ремонтів обладнання в підсистемі Beas Manufacturing програми SAP Business One. Почнемо ми з планування техобслуговування та ремонтів. В підсистемі «Сервіс» відкриваємо внутрішнє обслуговування. Тут можна створити для кожного ресурсу окремий план обслуговування. Тобто, якщо ми подивимось уже створений план обслуговування, то його можна створювати як для ресурсів, які використовує наше підприємство, інструментів, для конкретного серійного номеру обладнання або ж для клієнтського обладнання, якщо в нас є, є така потреба. Ми розглянемо на прикладі саме внутрішнього техобслуговування для ресурсів, які створені в системі. Ресурсом може виступати будь-яке обладнання. Якщо в нас обрано варіант походження цього обслуговування саме ресурс, то відкривається додаткова тут можливість обрати це в нас довідник всіх ресурсів, які існують в системі, які внесені в системі, і ми можемо обрати саме, для якого саме ресурсу цей план обслуговування ми створюємо. Можна оперувати статусами, якщо це обслуговування, він може бути відкритий, закритий або в процесі. Також ми можемо вносити дані лічильника, якщо на цьому ресурсі встановлений лічильник, можемо відфіксувати дату, коли ми останній раз знімали показники лічильника та його значення. Якщо в нас ресурс заблокований, то ми також можемо тут відмітити, що цей план обслуговування для обраного ресурсу являється заблокований, і вказати в текстовому вигляді, чому він заблокований. Далі перейдемо до планів обслуговування. Для кожного ресурсу ми можемо створювати декілька планів обслуговування. Якщо ми подивимось на екран, то я завчасно створила три плани обслуговування. Це в нас щотижневий, щомісячний та річний план обслуговування. Але їх може бути більше, або може бути обрана інша періодичність, тобто, можливо, раз в півроку потрібно проходити техобслуговування та інше. Для кожного плану обслуговування, ну, по-перше, в примітках ми фіксуємо, що це за план обслуговування. Він може бути активний, якщо ми знімемо галочку, то такий, по такому плану обслуговування не будуть створюватись виробничі замовлення, тобто ми можемо відмітити його, що він уже не активний.
Для кожного плану заповнюється специфікація, яка містить в собі перелік всіх матеріалів, які будуть використані при виконанні цього планового техобслуговування або ремонту. Тобто тут заповнюється перелік всіх запчастин, матеріалів, допоміжних матеріалів, тобто все, що нам може знадобитися при виконанні ремонту або техобслуговування. Звичайно ж, вказується кількість, скільки нам потрібно цього матеріалу. Програма підтримує версіонність та варіанти. Ми можемо, наприклад, внести декілька варіантів використання специфікації. Тобто в одному варіанті в нас така запчастина може використовуватися, в іншому варіанті буде інша запчастина використовуватися. І в залежності, коли ми вже будемо створювати виробниче замовлення для того, щоб виконати цей ремонт, ми будемо обирати, який саме варіант або версія нам потрібна, і ми будемо виконувати в даному, в даному випадку, що ми будемо використовувати. Так. Далі, для кожного плану ремонту ми повинні вказати маршрут. Маршрут містить в собі перелік техоперацій, які потрібно виконати. Наприклад, в даному тестовому випадку я створила там промивку, якусь заміну розхідників і заміну масла. Кожна техоперація має містити в собі час, скільки потрібно часу для того, щоб виконати цю операцію. І з цих даних система буде планувати виконання цього виробничого замовлення, а також час переривання в роботі технологічного обладнання, для якого будуть проводитись ремонти. Тобто, якщо у нас ремонт потребує зупинки технологічного обладнання, тобто ми ремонтуємо якесь обладнання, і воно в цей час не може працювати і випускати продукцію певну, виконувати ту роботу, яку потрібно, так, то нам дуже важливо відслідковувати, скільки часу таке обладнання буде простоювати, і згідно цього час на виконання інших виробничих замовлень повинно збільшуватись, так, на, на, те, на той час, поки обладнання недоступне. Тому в кожній специфікації обов'язково вказується, скільки хвилин або годин буде виконуватись та чи інша операція. Наприклад, да, у нас тут одна година, я зараз поставила. Да, от, е, тобто операція промивка буде займати одну годину саме для цього плану обслуговування. Якщо це там щотижневий, можливо, менше, якщо це ремонт щомісячний або щорічний, більш серйозний, там може бути інший, інший час, інші операції. В кожному В кожній операції обов'язково вказується, хто саме буде виконувати цю операцію. Наприклад, в даному випадку в мене вказано, що це буде працівник техобслуговування. Можливо, це електрик або механік, або ще якийсь інший співробітник, хто саме буде виконувати цю операцію. Так. Після того, як ми заповнили список матеріалів, тобто специфікацію для цього плану обслуговування, а також маршрутну карту, перелік операцій, що будуть, що потрібно виконати для цього плану техобслуговування, також можна заповнити додаткову інформацію. Наприклад, виробничі замовлення на техобслуговування можуть створюватися в автоматичному режимі, якщо налаштувати систему. І в такому випадку нам потрібно заповнити, за скільки днів до планової дати нам потрібно створювати ці виробничі замовлення. В даному випадку у нас встановлено, що це буде за тридцять днів. І також ми можемо обрати певний тип виробничого замовлення. Тобто ми для того, щоб створювати замовлення, щоб ми їх бачили в системі, щоб вони відрізнялись від інших, можна створити декілька типів виробничих замовлення. Наприклад, у нас в даному випадку створені окремі виробничі замовлення, коли ми випускаємо продукцію по замовленню на продаж або на склад, а також створено три види виробничих замовлення для техобслуговування щомісячного, щотижневого, щорічного. Тобто ми можемо вказати, який саме тип виробництва буде у створеному виробничому замовленні. Також можуть створюватись переривання, переривання в роботі, які фіксуються в системі, коли саме буде недоступне це обладнання. Знову ж таки, можна відмітити, що це, ці переривання будуть створюватись в автоматичному режимі або в ручному режимі можуть створюватись, за який час до нашого планового ремонту та в який час, наприклад, в даному випадку у нас з дванадцятої до вісімнадцятої години у нас будуть створювати, у нас повинно бути створене переривання, і в цей час обладнання буде недоступне. На закладці планування ми якраз таки можемо побачити вже заплановані, коли і яке виробни-, які заплановані техобслуговування ми повинні зробити. Да, червоним підсвічений той план, який зараз активний, тобто ми зараз тут в щомісячному, і ми бачимо тут червоним підсвічено саме, що першого числа, першого лютого в нас було заплановано планове щомісячне обслуговування. Зеленим підсвічені обслуговування з інших планів, в даному випадку це щотижневі наші плани обслуговування, які відбуваються кожного тижня по понеділкам. Якщо ми перейдемо в щотижневий план, то тут буде навпаки. Тобто щотижневий буде червоним підсвічуватись, а щомісячний буде підсвічуватись зеленим. Ми можемо передивитися по місяцям, на який день, на яку дату, що в нас заплановано. Ми можемо редагувати наші плани, якщо в нас запланували першого числа, але чомусь ми не можемо його виконати першого, ми можемо перенести на іншу дату. Ми можемо також, в мене зараз заплановано тільки на два місяці, на лютий і березень, і ми можемо створити планові замовлення, наприклад, на квітень. Для цього ми повинні, нажимаємо замовлення новий. Тут обираємо старт, коли буде стартувати. Система вже нам підказала, що першого нуль четвертого. Ми хочемо повторювати, щоб у нас це, план цей повторювався, тобто щопонеділка, наприклад. Так? Ми е, вказуємо, на який період ми хочемо запланувати. Якщо ми, ми не знаємо, що буде далі, тобто ми можемо тільки на квітень зараз хочемо запланувати, ми можемо до кінця року це зробити, так? Але зараз ми хочемо, наприклад, тільки на квітень запланувати е, наші замовлення і обираємо, що буде воно повторюватись раз на тиждень. І тут система пропонує нам обрати день тижня, на який їй поставити ці заплановані виробничі замовлення, тобто наші плани по техобслуговуванню. Нажимаємо «Оновити» і бачимо, що у нас вже в планах з'явилися на квітень, у нас по понеділкам є в планах техобслуговування щотижневе, яке ми повинні виконати. Для кожного плану техобслуговування зараз ми розглянули варіант, коли це в нас щотижня, по понеділкам там, чи щомісячно, там, першого числа місяцю, тобто у нас якісь такі планові замовлення. Ми можемо прив'язати створення замовлень на техобслуговування не по дням чітким, що раз в тиждень чи раз в місяць, а, наприклад, по кількості готових виробів. Я, наприклад, якесь обладнання виготовило там сто готових виробів, і через кожні сто готових виробів нам потрібно зробити техобслуговування. Також можна вказати е, через якийсь час е, роботи обладнання. Тобто в системі фіксується, скільки годин обладнання вже відпрацювало, і там кожні сто годин нам потрібно зупинятися і проводити техобслуговування. Тобто і це теж можна налаштувати в системі, щоб у нас плани залежали саме від часу роботи обладнання або від кількості виготовлених готових виробів.
Далі. Для кожного ресурсу, як я вже сказала, можна створити декілька планів техобслуговування. І ми можемо переглянути історію, ми можемо переглянути вже створені замовлення на техобслуговування на окремій вкладці цього плану обслуговування. Да? Тобто ми тут бачимо, зараз ми відсортуємо по даті, ми тут бачимо, що з першого лютого у нас по двадцять дев'яте квітня є вже запланов... є плани, є заплановані е, якісь роботи по техобслуговуванню обладнання, саме цього обладнання. Ми бачимо, що за план обслуговування, тобто у нас тут є два плани, є щомісячний і є о, щотижневий. Тобто ми тут бачимо по коду, що це за, можемо провалитися і подивитися, що саме, який план тут е, використовується. Е, також тут е, можна побачити виробничі замовлення, які вже створені. Тобто тут у нас це плани, що ми повинні зробити, що ми запланували собі, а тут уже безпосередньо виробничі замовлення для того, щоб виконати цей ремонт. І е, у виробничих замовлень є статус. Якщо це вже було виробниче замовлення першого лютого, було створено на ремонт, і вже ми виконали всі роботи по цьому виробничому замовленню, ремонт провели. Е, по тип, тип тут є, вказано, що це щомісячний план у нас. От, фіксується дата, коли ми робили роботи по цьому замовленні. І ми вже тут бачимо, що статус у цього виробничого замовлення закритий. Є статус запланована. Там, де в нас немає посилання на виробниче замовлення, це значить, що плани у нас є, але виробниче замовлення ми ще не створювали. Ми можемо подивитися виробниче замовлення, прямо звідси провалитись, і можемо тут подивитися аналіз, калькуляцію саме ремонту. Так? Тобто подивитися, що було використано, які матеріали для ремонту, для цього техобслуговування були використані, а також система підрахує суму матеріалів і прорахує калькуляцію цього техобслуговування. Тобто можна прямо звідси подивитись ці дані. Так, далі. На закладці «Історія» ми бачимо, коли ми створювали, тобто система фіксує дати та також пише в примітках, є інформація про те, що було створено і е, коли. Так? І також примітки записує. Далі, виробничі замовлення, які ми створили через підсистему е, сервіс, ми попадають в список е, звичайних виробничих замовлень.
Тобто ми бачимо тут всі наші замовлення, які наразі в роботі. Ми можемо відсортувати і виводити на екран тільки ті замовлення, які нам потрібні. Ну, я відсортую по групі матеріалів. Тобто тут ми бачимо всі наші замовлення, які ще не закриті та вже створені в системі. Ті, що закриті в цьому списку, не відображаються, вони зберігаються в системі, ми теж їх можемо знайти, подивитися історію, хто, коли, який співробітник, який ремонт робив, які матеріали були використані. А тут ми можемо подивитися саме перелік тих виробничих замовлень, які нам потрібно виконати. Якщо ми відкриємо виробниче замовлення, то ми побачимо, що саме потрібно виконати. Так, у нас номенклатура техобслуговування. Далі йде перелік запчастин та матеріалів, які потрібно о, використати для ремонту. А далі йде список робіт, які потрібно зробити з часом, який буде плану, це плановий час, скільки потрібно часу для, для виконання тої, тої чи іншої роботи, операцій для, по техобслуговуванню. Такі виробничі замовлення співробітники беруть в роботу так само, як і інші. У системі фіксується час виконання, тобто може бути в автоматичному режимі, якщо цей робітник працює через термінал збору даних, тоді він відмічає тільки, коли він почав роботу і коли він завершив роботу, і система сама вираховує, скільки часу було потрачено на ту чи іншу роботу. Або ж у ручному режимі створюється документ реєстрація часу, в якому відмічається, який саме співробітник виконував роботу, так, яка особа виконувала цю роботу, скільки часу було затрачено, і е, зберігається ця інформація в системі. Е, для матеріалів відбувається е, списання матеріалів. Знову ж таки, е, є в нас планова кількість, але якщо в нас є якесь відхилення і нам потрібно списати, можливо, більше матеріалів, така можливість також в системі є, і матеріали можуть списуватись в автоматичному режимі по плановим нормам, або ж в ручному режимі ми можемо списувати потрібну нам кількість, тобто фактично використані матеріали для ремонту. Далі я б хотіла показати можливість системи для того, щоб ми могли закупити завчасно матеріали і сировину, які нам потрібно, знову ж таки, для ремонту, щоб не було такого, що в нас ремонт уже прийшов, а необхідних запчастин немає, вони відсутні. Зараз ми перейшли в підсистему ем ер пе, планове закупівля матеріалів, планові наші потреби в матеріалах, так? І тут е, так, такі плани, такі сценарії розрахунку, вони можуть створюватись від, з відбором як по всій номенклатурі в системі, тобто все, що нам потрібно для виробничих замовлень, та, по, та по, з відбором по певним ознакам. Я відібрала тільки ті запчастини та матеріали, які в мене є у планах техобслуговування, в специфікаціях по техобслуговуванню, щоб було наглядно видно на екрані е, інформацію щодо цих замовлень. В верхній частині ми бачимо перелік матеріалів, які нам потрібні. Тут же ми бачимо, скільки у нас наразі складський залишок, скільки в нас є на складі ці, цих матеріалів та сировини. Ми бачимо запланований відтік, скільки нам потрібно буде на певний період. Тут, мені здається, на два місяці вперед розраховується планова потреба в матеріалах. Тобто система вже бачить, скільки нам потрібно, підраховує, а також виводить баланс. Тобто, якщо в нас тут мінус і червоним підсвічено, то це значить, що у нас цих матеріалів недостатньо на складі і їх потрібно замовити. В нижній табличній частині ми бачимо а, документи, які сформували потребу в цих матеріалах. Тобто ми тут бачимо наші виробничі замовлення на техобслуговування. Ми можемо прямо звідси відкрити це виробниче замовлення, так, щоб передивитися, під яке ми бачимо, що тут тип ТОРО дванадцять, це в нас значить, що це щомісячний план техобслуговування. Ми бачимо дату, на коли нам потрібно ті чи інші матеріали, і також скільки нам по, по кожному замовленню у нас іде ітог, на якому етапі, коли нам потрібно той чи інший матеріал. Тобто ми бачимо ще по датам, ми можемо подивитися, на яку дату нам потрібно зробити замовлення цих матеріалів. І е, прямо звідси ми можемо створювати е, замовлення на закупівлю. Тобто ми переміщаємось на закладочку замовлення. Тут можна обрати постачальника, як, в якого ми плануємо закупити ці матеріали, так, вказати необхідну кількість і створити тут або запит на закупівлю, або замовлення на, на закупівлю, тобто і е, сформувати таким чином документи, е, по яким буде зроблено замовлення постачальнику тих чи інших матеріалів. Тобто ми можемо планувати завчасно, ми можемо планувати е, закупівлю необхідних запчастин і матеріалів, щоб на момент, коли у нас буде відбуватись техобслуговування або плановий ремонт, у нас ці запчастини були вже в наявності на складі. А також е, я б хотіла показати е, підсистему планування потужностей виробництва. Виробництво.
Йдемо в додаткову підсистему планування потужності виробництва. Тут також можна створювати різні сценарії під різні ресурси, з різними відборами. І саме для підсистеми техобслуговування я створила окремий сценарій. Зараз ми в нього зайдемо, переглянемо цей сценарій. Тобто в сценарії ми можемо вказати додаткові відбори, там, на який період ми хочемо планувати наші замовлення, по яким типам ресурсам або, можливо, по якимсь цехам і так далі. Тобто тут ми бачимо тільки наші замовлення на техобслуговування. Система їх вивела сюди. Це ті техобслуговування, які ще не були взяті, не закриті, так, не виконані, ті, що ще потребують нашого планування. Тут ми бачимо тип замовлення, саме що за замовлення. І ми бачимо, тут можна розрахувати. Тут я вже завчасно розрахувала дати старту, коли повинен стартувати це, це замовлення, роботи над цим замовленням, і коли буде закінчення роботи. У нас плани на техобслуговування не більше одного, одного дня тривають, тому тут дата початку і дата завершення вони співпадають. Тут можна перепланувати, якщо в нас, знову ж таки, не виходить виконати техобслуговування в той день, коли це було заплановано, ми можемо перепланувати і построїти ці замовлення, на інший день поставити дату, час відреагувати і так далі. Тобто цей інструмент допомагає нам правильно використовувати наші потужності виробництва максимально ефективно. І знову ж таки ми будемо бачити, коли у нас будуть перериватися роботи на обладнанні для ремонту. Додатково ми можемо проаналізувати саме переривання. Ми підемо в звіти по виробництву. І тут є звіт, який саме виводить переривання, в тому числі заплановані переривання в розрізі ресурсів. Ми подивимося на найближчі, давайте по квітень, з лютого по квітень, і сформуємо звіт. Ми бачимо наші переривання. В цьому звіті відображається, яку дату, коли це переривання буде відбуватися, і з якого часу по який час. Ну, наприклад, тут у нас іде переривання щотижневе, тут одна година з тринадцятої до чотирнадцятої буде переривання, вираховує система, скільки буде хвилин, це шістдесят хвилин, а Другий рядок – це у нас переривання щомісячне, яке у нас заплановано з дванадцятої до вісімнадцятої години. І система прорахувала, що це шість годин, тобто триста шістдесят хвилин. Тут ми можемо побачити всі наші заплановані переривання і знову ж таки, можливо, відкоригувати плани по виробництву продукції, що ми будемо розуміти, що в цей час технологічне обладнання буде недоступне. Таким чином, підсистема техобслуговування та ремонтів в підсистемі Beas Manufacturing допомагає нам виконати декілька, отримати декілька цілей. По-перше, це ми можемо запланувати наші техобслуговування та ремонти планові. Ми можемо заповнити завчасно, які запчастини, матеріали нам будуть потрібно. Ми можемо запланувати закупівлю цих запчастин, сировини та матеріалів, які нам потрібно, щоб вони були в наявності. А також ми можемо скоригувати виробничі плани по виготовленню напівфабрикатів або готової продукції з урахуванням того, що е, технологічне обладнання, яке використовується для виготовлення продукції, буде простоювати і не буде доступне в певний час, для, тому що по ньому будуть проводитися е, планові ремонти та техобслуговування. Також ми можемо відслідковувати е, по датам та часу, коли заплановано і е, хто саме з співробітників буде виконувати ті чи інші роботи. Це допомагає нам е, покращити роботу, а також ефективніше використовувати наші ресурси. Дякую за увагу. До побачення!